Мій позивний Хрест. Мені дев'ятнадцять років, я знаходжусь на службі вже десятий місяць. Перше, в мене тато там служив, але в, в мінометній батареї. Друге, ну, тому що я мотивований тим ще. Ну, взагалі я сказав, що я буду воювати ще тоді, коли мій тато пішов воювати. Він на той час вже в п'ятнадцятому році він вже був інвалідом, по сьогоднішній день інвалід живий, слава Богу. Ким я був? Я був різноробочим. Я працював на всіх роботах. Мене дуже сильно армія поміняла, я <laughs> надто спокійний став після того, як пішов служити. Колись я не був такий. Я брав участь у напрямку Кліщіївки. Це був перший мій вихід, перший штурм, це було в окопі. Ну, ми закріпились на одній точці, потім нам сказали, що ми йшли на штурм. Я просидів після того досить достатньо, щоб, ну, я відморозив ноги, в мене контузії були, і тоді дві контузії за, за одну ніч. Осколочні в мене були. Ну і взагалі ми так чекали ворогів, зустрічали їх, відбивали атаки їхні. У них теж були штурми, в них не було, в них були всі штурми проти нас невдалі. Тобто ми відбили три штурми гранатами без автоматів. Ну, треба витривалим бути, до того треба готуватись. Ми кожен день займаємося спортом, навіть після полігону ми бігаємо. Якщо людина в собі впевнена, то людина зможе все зробити в своїх можливостях. Кожен мужик, так сказати, повинен служити, тому що треба захищати свою батьківщину, треба захищати своїх батьків, дітей, майбутніх дітей. Ну, це не дуже так і страшно. Треба, треба прориватися вперед, і все буде Україна.